От мені цікаво, друзі, так щастить тільки мені, чи це всім так неякісно роблять склопакети. Я вже вам показував відео, де майстри на заводі пошкодили герметик, потім взяли його, замазали клеєм звичайним, тим самим розгерметизували склопакет, і потім воно почало запотівати, в ньому почала набиратися вода. Так ось, друзі, замовив я на заводі новий склопакет, тому що в тому відео я показував, що я там пробував його відновити все, я його там і сушив, і перепакував, переклеїв. Один фіг, друзі, ось цю рамку потрібно міняти, та як писали підписники, що там знаходиться силікагель. І якщо він намок, то йому вже нічого не зробиш. Я на то все плюнув, та як вікно знову почало запотівати, замовив на заводі новий склопакет. Історія ця буде про завод «Екіпаж». Я надіюся, що вони переглянуть мої відео і хоч якось відреагують. Хто там в них відповідає за якість продукції, за прийняття, за відпуск. Ну, в такому стані продукцію випускати не можна. Приїжджаю на завод, самовивіз склопакета, знаходять його, віддають мені, кажуть, ось, будь ласка. Ну, яке ж, друзі, було моє розчарування, коли в моєму новому склопакеті ось тут здоровенна діра. І ось тут діра здерто до алюмінієвої рамки. Я йому кажу, той, що мені віддає, що пошкоджений і розгерметизований склопакет. Він каже, я не знаю, іди, он там купка майстрів стоїть, запитаю у них. Підходжу до майстрів, кажу, дивіться, розгерметизований. Він каже, то нічого страшного. Взяв шпателем, ось тако зішкрябав і все. Я кажу, що слухайте, візьміть хоча б, я не знаю, ті дірки замастіть, загерметизуйте мені, тому що чому ж я міняю цей склопакет? Тому що він мене потіє. І що це, знов має він мене потіти? Коротше, майстер такий незадоволений, стоїть біля нього смітник, картонний там ящик, він бере, звідти намазаний якийсь герметик там старий, бере так пальцем його і вже йде замазувати мені дірки. Потім по ходу діла розуміє, що герметик той же він підсох. Вимащує його пальцем назад об той смітник. Далі йде кудись. О, через деякий час приходить на шпателі, в нього герметик, він мені ось тут наліпив, каже, так тобі буде добре. Я кажу, ну зробіть так, щоб він не пропускав. Коротше, майстер потім ще тут наліпив, там наліпив, взяв потім валиком тако прокатав, каже, так добре. Ну от що я, друзі, можу сказати? Що я скажу людині, якій абсолютно плювати на свою роботу? Ось дивіться, в кутах, в кожному кутове недомазаний герметик. Тут, якщо уважно придивитися і ось так сфокусувати камеру, то от видно, як недомащений герметик. І тут буде пропускати воно з часом.
Хай не там не через півроку, через рік. Ось дивіться, бачите, така невеличка канавка. Ось тут також воно буде пропускати. Ну чому? Чому ви на заводі не зробили цього? Що це за халтура? Якщо навіть подивитися на моє колишнє вікно, яке я буду замінювати, так там його робили взагалі в підвалі, так я не знаю, в них станок вкладає ідеально. Якби вони не пошкодили герметик, то все було би добре. А оце що таке? Що оце таке поналіплювали? Я просто в шоці. І він мені каже, що недовольною такою пикою каже, ось тобі буде добре. Звісно, що мені не добре, тому я і пишу ось це відео. Чому в цих кутах воно ось таке все? Тому я не знаю, завод Екіпаж, щось беріть, робіть, тому що герметик має бути вкладений ось тако, ідеально, і не має бути ось цього скла видно. Ще вас треба вчити, як має бути нанесений герметик. Що це за херня? Хто таке робить? Я просто в шоці. Так що, будь ласка, зробіть щось, я вас прошу.